Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Кожного дня українці тільки і чують з усіх сторін: гроші донатьте на З С У. І часто густо це говорять чиновники, в яких мільйонні, десятимільйонні, стомільйонні статки в доларах. Вони можуть самі взяти і купити не одну машину на З С У. Але вони, як це не дивно, очолюють збір донатів на автомобілі на З С У. Але справа ж не про це. Справа про те, що люди просто не думають, чому у З С У не вистачає грошей. І де ті машини подіваються. Як казав міністр Марченко, на З С У йде п'ять мільярдів гривень в день. Де вони? Про це ніхто навіть і слова не говорить. Для прикладу, я вже говорив, що свого міста Сокиряни в Чернівецькій області на передову передавали навіть ковані троси, щоб тягати танки. Уявіть, рембат З С У не має навіть тросів, щоб тягати танків. Він не мав навіть автомобіля. З Сокирянщини пригнали Урала, поміняли його, переробили і пригнали. А потім ще троси ковані, щоб тягати танки. Ну де ж це все на З С У подівається? Куди ж гроші йдуть? Всі мовчать. А тепер я приведу вам ще одну цифру. Україна за два роки війни витратила шість мільярдів, шість мільярдів двісті мільйонів гривень на утримання суддів у відставці. Це триста шістдесят п'ять тисяч F P V дронів. Ну як? Судді відставки отримують пенсії по двісті, триста, чотириста тисяч гривень. За каторжну роботу, просто за каторжну роботу, так? І знову українське суспільство мовчить. Українське суспільство перетворилося в мовчазних, мовчазних, мовчазних людей. Не хочу ображати земляків. Але ці мовчазні люди просто погублять Україну. Тому що саме більше, саме більше гріх – це мовчання, коли зло і розграбування України на кожному кроці. А з вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.